Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Тема брифінгу сьогодні – проведення ідентифікації пенсіонерів, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб. Порядком виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки в банках передбачено проведення обов'язкової періодичної фізичної ідентифікації для осіб, які взяті на облік як внутрішньо переміщені особи. Водночас в період дії карантинних заходів з дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року до першого липня дві тисячі двадцять третього року така ідентифікація не проводилась. Постановою уряду термін проходження ідентифікації пенсіонерам з числа внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та отримують пенсії через поточні рахунки в акціонерному товаристві «Ощадбанк», продовжено до кінця березня. Щоб отримувати пенсію й надалі, пенсіонерам зазначеної категорії мають до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року пройти ідентифікацію. Пройти ідентифікацію можливо у будь-який зручний для пенсіонера спосіб. Особисто звернутися до відділення А Т «Ощадбанк» або до будь-якого зручного сервісного центру Пенсійного фонду України з документом, що посвідчує особу. Авторизуватися в особистому електронному кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія.Підпис», за допомогою відеоконференц-зв'язку в територіальному органі Пенсійного фонду України. Подати заяву на ідентифікацію у режимі відеоконференц-зв'язку можна одним із зручних способів. Через портал електронних послуг Пенсійного фонду шляхом заповнення відповідного електронного бланку або за допомогою засобів телефонного зв'язку через контакт-центр Пенсійного фонду України за номерами нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три або нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят або нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один. На проведення фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку пенсіонер з числа внутрішньо переміщених осіб подає заяву, де обов'язково зазначає особисті дані: прізвище, ім'я по батькові, дату народження, адресу електронної пошти, номер телефону. Також обирає застосунок для проведення відеоідентифікації Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp або Zoom. Обирає вид звернення на проведення фізичної ідентифікації та надає згоду на отримання повідомлень від Пенсійного фонду України за адресою електронної пошти.
Сеанс відеофіксації проводиться у зазначені дати та час в обраному пенсіонером застосунку. Уповноважений представник фонду здійснює відеофіксацію сеансу ідентифікації. Якщо у визначений час пенсіонер не вийшов на зв'язок, фахівець фонду надсилає пенсіонеру нове повідомлення про іншу дату та час проходження ідентифікації. Пенсіонера або його законного представника чи помічника повідомляють про результат відеофіксації електронною поштою. Результат проведеної відеоідентифікації зберігається в особистому кабінеті пенсіонера, в його електронній пенсійній справі, на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.